десять тисяч доларів і проблеми вирішені. Таку пропозицію отримав підприємець з Івано-Франківська від трьох чоловіків. Один з цієї трійці раніше був партнером по бізнесу чоловіка, в якого тепер вимагали гроші. Ще два представилися працівниками правоохоронних органів. За цю суму здирники обіцяли зберегти у таємниці його протизаконні дії, пов'язані з веденням підприємницької діяльності. Чим завершилася історія з вимаганнями? Дивіться далі.
У Івано-Франківську заарештовано трьох осіб, які притягуються до кримінальної відповідальності за вимагання грошових коштів у мешканця обласного центру. Спеціальну операцію щодо нейтралізації злочинних дій співучасників злочину провели оперативники управління боротьби з організованою злочинністю.
Вимагали вісім тисяч доларів. При передачі решту суми грошей дані особи були затримані. На даний момент вони знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання і відносно них порушена кримінальна справа за частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Як з'ясовано, троє мешканців Прикарпаття вимагали в потерпілого сплатити їм гроші за те, що вони збережуть у таємниці його протизаконні дії, пов'язані з веденням підприємницької діяльності. Наполягаючи на виконанні своїх умов, двоє із зловмисників відрекомендувалися міліціонерами.
З трьох злочинців два з них представлялися працівниками міліції. Зокрема, один представлявся майором міліції, начальником карного розшуку одного з райвідділів нашої області. Друга, друга особа представлялася старшим лейтенантом міліції, слідчим. Вони е, апелювали юридичними термінами та спеціальними термінами, які відносяться до, так би мовити, професійної мови працівників міліції, і володіли інформацією з приводу певних статей Кримінального кодексу та відповідальності за такі діяння протиправні.
Насправді ці особи віком тридцять дев'ять, сорок шість і сорок три роки жодного стосунку до правоохоронних органів не мають. Понад те, у біографії усіх кримінальне минуле. Двох з них засуджували сімнадцять років тому за вимагання, іншого – за розкрадання майна. Тепер зловмисники мають реальну перспективу знову опинитися у в'язниці, цього разу на строк від трьох до семи років.